Тому, Юрій Романович, я попросив, щоб ви нам зараз надали відповіді на запитання. Тобто, чому виключається електроенергія, не питання. Всі люди, мешканці громади, розуміють. В країні війна, об'єкти енергозабезпечення є знищені, не вистачає потужностей, тому відбувається економія. Але я хочу зрозуміти, і от задаю запитання від мешканців, чому відбувається непропорційне і недотримання анонсованого обленергографіка відімкнення споживачів по категоріях, які ви розбили. Чому я повинен вислуховувати кожного дня від мешканців громади безпідставні претензії? Давайте почнемо перше. Чому представники Південного РЕМу не дотримуються анонсованого графіку відключень?
Дякую за запитання. Ігор Романович зазначив, що всі розуміють причини вимкнення електричної енергії в мережі. Тобто процес виробництва і споживання електричної енергії має таку специфіку, що її накопичувати практично неможливо на даний момент часу. Тобто в одному місці вона повинна вироблятися, передаватися і споживатися кінцевим споживачем. У разі, якщо є дисбаланс між виробництвом електричної енергії і можливістю передати чи спожити ту електричну енергію, вводяться графіки вимкнень. Графіки є стабілізаційні і графіки є аварійні. Стабілізаційні графіки – це графіки, які ми розробили, так звані графіки погодинних вимкнень, які мають на меті у разі стабільного недостачі чи браку електричної потужності в енергосистемі проводити вимкнення, то саме про те, що говорив Ігор Романович. Але оскільки в системі ситуація постійно змінюється, ми можемо не дотримуватись таких графіків або можуть вводитися аварійні графіки вимкнення, про яких не повідомляють споживачів заздалегідь, оскільки вони вводяться в максимально короткий час для того, щоб не розвалити об'єднану енергетичну систему України чи призвести до так званого блекауту. Мабуть, Ігор Романович, коли так жорстко сказав про ці звернення, він мав на увазі питання щодо вулиці Ковалєва. Мені дзвонив Роман Станіславович. Там, мабуть, було дуже багато звернень. Люди турбуються не тільки чому у мене немає, а турбуються, чому в інших є. Значить, в нас відбуваються аварії, в тому числі по вулиці Ковалєва у нас вийшов високовольтний кабель, в зв'язку з чим дві підстанції ми переключили на іншу лінію високовольтну, яка не вимикалась, тому частина Ковалєва на даний час не вимикається взагалі. За результатами наради, яка була проведена головою Дрогобицької військової адміністрації В присутності, в тому числі були присутні представники Бориславської ОТГ, були враховані практично всі побажання щодо невідключення об'єктів критичної інфраструктури міста Борислава. Ці об'єкти були виділені на відповідні високовольтні лінії, і ці лінії зараз не вимикаються. Тому частина міста по факту не страждає при введенні чи при щоденному застосуванні графіків погодинних вимкнень.
Шкода, що на цій нараді я особисто не був присутній, тому що я би, напевно, вніс корективи в ті об'єкти критичної інфраструктури, які були затверджені по місту Бориславу. Що стосується вулиці Ковалєва, поясніть, будь ласка, ну, зауваження людей в чому полягає. Так, люди обурені, чому вони відімкнені по 9 годин, по 10 годин, по 12 годин безперервно, а будинки напроти постійно із електричною енергією. Ну, звичайно, можна порадіти за тих, хто навпроти, але вони розуміють, що це за рахунок ну, того, що починають в посиленому режимі економити на цих будинках. Скажіть, будь ласка, Юрій Романович, якщо сталася аварія в енергосистемі, вийшов з ладу кабель, не знаю, згоріло, не дай Боже, якесь обладнання, ну, сталася форс-мажорна обставина. Невже про це не можна повідомити? Для того, щоб зняти градус напруги між населенням. Не хочете ви бути публічними, ну, представники вашої організації? Дайте інформацію нам. Я сам особисто не побоюсь взяти на себе відповідальність і напишу своєю сторінку, виступлю перед людьми. Скажу для прикладу, люди, сталася аварія, тому, вибачте, цю вулицю зараз відключати тимчасово не можуть, немає фізичної змоги, будуть економити за рахунок інших. Натомість, коли відлагодять, усунуть поломку, наздоженуть, компенсують, вам включать довше, їх відключать, чи якусь іншу інформацію. Люди ж у нас розумні, вони ж все можуть зрозуміти. Але коли є у відповідь тишина і не можна добитися правди від представників РЕМу, що ж відбувається насправді, тоді починає обростати ситуація міфами. Про ручне керування чи втручання міської влади, а в особі міського голови, який вирішує, кого включити, кого виключити, приймає рішення, яку вулицю заживити, яку виключити. Ну, ви можете підтвердити або спростувати, що я особисто, або будь-хто з органів місцевого самоврядування дотичний чи в якийсь спосіб впливає на ситуацію з виключенням?
Я офіційно можу сказати, що міський голова Борислава чи його заступники не телефонували з будь-яких причин щодо зловживання чи свідомого невимкнення споживачів на території Бориславського ОТГ.
Ваше зауваження щодо недостатньої комунікації про стан поточний в нас приймається, ми це врахуємо. Буде, я так розумію, з вашого боку призначена особа, з котрою ми будемо тримати контакт, і ми в такий спосіб цю комунікацію відлагодимо для того, щоб зменшити напруження, про яке ви сказали.
Наступне питання. В такому випадку, якщо ні я, ні мої заступники не впливаємо на ситуацію з відключенням чи не приймаємо рішення, яку вулицю відключити, чому представники кол-центру, до яких дозвоняться мешканці нашої територіальної громади, в багатьох випадках мають просту відповідь? За нашими даними, у вас електроенергія повинна бути присутня. Виясняйте в себе на рівні, на місцях у своєї місцевої влади, чому у вас немає електричної енергії. Скажіть, будь ласка, вони посилаються на якусь, не знаю, на чиєсь рішення, на якусь постанову чи на що? І в який спосіб місцева влада може знати, чому немає зараз, чому ви відімкнули ту чи іншу підстанцію?
Я не можу дати відповідь на це питання предметно, оскільки всі оператори кол-центру в режимі реального часу бачать усі вимкнення, які здійснено нашими працівниками в межах чи стабілізаційних графіків вимкнень, чи аварійних графіків вимкнень, чи у разі, якщо вже про аварію, якщо така настала, нам відомо і ми створили відповідне вимкнення. Тобто оператор кол-центру в режимі реального часу це бачить. Можливо, мова йде про людський фактор, можливо, оператор дала не чітку відповідь, або, можливо, це недостатньо правдива інформація.
Юрій Романович, якщо б це був поодинокий випадок, я б на це не звертав уваги. Люди масово звертаються і пізніше телефонують до нас. Їм чітко говорять, це в нас проблеми немає, це все ваша місцева влада. В чому винна місцева влада? Якщо ви готові нам передати ці повноваження, я не побоюсь відповідальності, я готовий на себе їх взяти. Але тоді я буду розуміти, за що я відповідаю. А коли до цього немає відношення і нести відповідальність, ну, повірте, не дуже приємно, коли мене, вибачте, не буду підбирати слів, лайном поливали п'ятницю, суботу, тисячі дзвінків і всі з одними претензіями. Що ти витворяєш, включи мені світло. Поясніть, будь ласка, в чому моя вина? Чи будь-кого з тут присутніх? Відсутності комунікації з представниками РЕМу? Мабуть. В кінці кінців, керівництво РЕМу в суботу вже від мене не відповідало на мої дзвінки.
Друзі, я хочу, щоб ви зрозуміли. Повірте, я це так не залишу. Я це питання буду підіймати, доки не доб'юся правди. Всі з розумінням відносяться щодо відключень. Але давайте будемо дотримуватися справедливості. Якщо є графік відключень, давайте будемо його дотримуватися. Не може бути кращих, гірших, білих, чорних. Ну, мені важко пояснити, коли до мене дзвонять хлопці з передової і запитують, чому я маю зараз переживати за те, що відбувається в мене вдома. Чому в моєї дружини вдома немає 18 годин підряд електричної енергії? Чому тут в мене на передовій краща ситуація, ніж у вас в тилу? На що я маю посилатися? На те, що непрофесійна робота працівників РЕМу, які необ'єктивно відключають енергоспоживачів. Давайте переглянемо, вплоть до того, що переглянемо всі підстанції. Ну, якщо ви володієте ситуацією, поясніть, будь ласка, які об'єкти критичної інфраструктури знаходяться на вулиці Шевченка. Щоб я для себе от, і в присутності колег розумів, через що не виключають вулицю Шевченка в Бориславі.
Вулицю Шевченка в Бориславі не вимикають з наступних об'єктів. Першим об'єктом, який є заживлений, який є критично важливий для нас, це є база Бориславського РЕМ. Відповідно, я зазначив, що вимкнення не йдуть пооб'єктно чи не вимикаються окремі трансформаторні пункти в населеному пункті, чи, зокрема, у місті Бориславі. Вимкнення проводиться високовольтними лініями. Перевести частину підстанцій з живленням на інші лінії можливості не завжди є для того, щоб не створити інших аварійних ситуацій. Тому, врахувавши за результатами наради в голови районної військової адміністрації, з переліку об'єктів, яких я зараз можу озвучити, інші я можу озвучити особисто вам, були враховані пологовий будинок, була врахована лікарня міська по вулиці Куліша, врахована котельня по вулиці Ковалєва, було враховано об'єкт Львівського ОРТПЦ, якщо я не помиляюсь, вони так називаються. Інші об'єкти це відносяться до об'єктів, яких я би зараз не хотів казати, я можу вам доповісти окремо.
Зрозуміло. Я розумію, про які інші об'єкти йдеться, але Юрій Романович, навіть якщо подивитися, якщо там попадають якісь об'єкти, які там відносяться до наших, скажімо, чи то котельня, чи це там об'єкт, чи то медична установа, ну повірте, ми готові брати на себе співвідповідальність, скажімо, десь включати на тому чи іншому об'єкті електрогенератор. Але Ми не маємо права допускати, знову ж таки, якогось хаосу чи ворожнечі між людьми. Ви розумієте, я розумію, що в відсутності потужностей вас змушують економити якийсь певний об'єм. Але виходить так, що одні люди стають постійними заручниками, коли в них немає більше електроенергії, ніж заявлено в графіку. Натомість інші стають щасливчиками, бо вони попали в зону якогось об'єкту критичної інфраструктури і в них немає відімкнень. Але це неправильно. Давайте ми будемо з вами вживати заходи для того, щоб ситуацію вирівнювати. Ми готові переглядати, скажімо, по кожному об'єкту.
Якщо є можливість переглянути ці об'єкти критичної інфраструктури чи переглянути можливість їх відключення, ми, звичайно, врахуємо, є необхідність, буде проведена відповідна нарада, буде представник нашого РЕМу, мабуть, ви призначите, хто проведе цю нараду. Ми врахуємо по кожному об'єкту. Зокрема, я пам'ятаю, що по пологовому будинку мова йшла в середньому про 20 осіб, які там перебувають. Не знаю, чи ми можемо заради... Я не хочу оцінювати, чи заради 20 породіль нам тримати роддом під напругою. Можливо, слід прийняти тяжке рішення, але перевести роддом в Дрогобич на час таких, тому що в Дрогобичі роддом є окремо виділений.
Ні, нам простіше електрогенератором забезпечити, і вони на час відсутності в енергосистемі зможуть себе забезпечити.
Ну, забезпечити.
Це також є і цей. Але я просто говорю, давайте ми будемо шукати компроміс. Перше, якщо ми зараз з вами ініціюємо цю нараду і будемо дивитися, які об'єкти чи які вулиці можна буде вимикати, але це повинно принести покращення для тих, хто вже зараз безпосередньо весь час вимикався. Щоб це так не вийшло, що додаткове вимкнення територій, чи де є об'єкти критичної інфраструктури на території нашої громади, підуть на благо іншим громадам. Тобто вийде, що ми ситуацію ще зробимо гіршою, а не кращою. Це для нас є принципово. Якщо ви маєте, скажімо, кількість зекономити на території нашої громади, тоді давайте ми в себе будемо дивитися і більш раціонально ті речі робити.
Ви сказали абсолютно правильно. От те, що ми зробимо, не обов'язково призведе до покращення в цілому на території Бориславської громади. Тому що ліміти споживання електричної потужності доводяться не до окремого району електричних мереж, а доводяться до області в цілому. І ніхто не буде розбиратися в окремих графіках. В графіки є три черги, тобто якщо ми котрийсь з фідерів зараз долучимо, Він буде брати участь в графіках аварійних вимкнень, ми просто долучимо ще один об'єкт. І не завжди це призведе до покращення. Тобто ви повинні розуміти, зараз графік діє в наступний спосіб. Напруги немає 4 години, напруги, можливо, немає 4 години і 4 години точно немає. В такий спосіб покривається 24 години, тобто 2 рази по 8 годин точно немає і ще 2 рази по 8 годин можливо немає. І то в результаті може не бути 16 годин, що було, зокрема, в п'ятницю. Так що ви розуміли, Ігор Романович, певні зауваження Ігоря Романовича є прийняті і ми їх опрацюємо, але щоб ви розуміли, наші сім'ї енергетиків також живуть в громадах. Ми також страждаємо і наші сім'ї страждають від вимкнення. Тому мені, скажімо так, по крайній мірі, я невідомого жодного факту, що працівниками РЕМу свідомо не вимикаються окремі об'єкти, тому що там живуть їхні працівники. Ми в громаді беремо участь в житті громади.
Юрій Романович, я ще раз наголошую, люди протестують не проти відімкнень, вони це розуміють. Люди протестують чи мають своє невдоволення проти несправедливого розподілу вимкнень. Одні постійно практично без електричної енергії, інші постійно з електричною енергією. І це створює напругу в суспільстві. І ми з вами повинні разом досягнути, знайти якийсь оцей найбільш компромісний варіант. Декілька днів вже на початку минулого тижня напруга зникла. Коли відмикали всіх по черзі, по графіках, не було ніяких зауважень. Ну це, що зробили на вихідних, ну це поза межами здорового глузду. І ще раз наголошую, трапляється, ми розуміємо, в якому стані зараз ви працюєте, в якому режимі і в якому технічному стані система енергозабезпечення. Трапляються у вас форс-мажорні обставини. Повідомте нас, ми будемо доводити до відома населення. Чому там світиться, там виникають більше, вимикають частіше чи в якомусь іншому режимі. Ви розумієте, відсутність правдивої інформації породжує плітки, породжує чутки і домисли. Для чого громада повинна жити якимись домислами? Вони повинні знати правду, гірку, але правду. І вона буде сприйматися. Тому велике, велике зауваження до вас, як до ну, не особисто, як до організації.
Я зрозумів.
Ви розумієте, додзвонитися до ваших диспетчерів нереально, в кол-центр додзвонюєшся, вони говорять неправдиву інформацію, що в них все добре, а це винна місцева влада. От і люди починають видумувати різні історії.
Я зрозумів ваше зауваження. Я думаю, що ми зможемо досягнути результатів і дати більш правдиву інформацію населенню Бориславської ОТГ.